Перед початком урочистостей претенденти на перемогу проходять реєстрацію. Одна з них – Людмила Дроцька. Вона тренер-викладач з хокею на траві ДЮСШ номер 1. Номінується у галузі спорту.
Мені є чим поділитися, є вже здобутки, працюю тренером майже 20 років. Є вихованці, які радують, якими може гордитись наша школа, місто, вони члени національної збірної України.
Першість в іншій номінації «Працівник освіти і науки» виборола викладачка медакадемії Вікторія Юфименко. Говорить, цей рік був плідний на перемоги студентів в різних конкурсах. Плюс відбувся вихід у світ декількох підручників та посібників. Але така жвава викладацька діяльність не заважає їй бути зразковою мамою.
Разом з тим я ще мама двох дітей неповнолітніх, стараюсь, намагаюся якось поєднувати і кар'єру, і особисте, і сімейне життя, і виконувати функції не тільки викладача, а й дружини, мами.
Пані Неля приїхала до Полтави з Котельви. Там працює в дитячій музичній школі, де викладає вокал. Взяти участь у конкурсі та поділитися своїми здобутками запропонували друзі та колеги.
Вихованці не знають.
Не знають?
Не знаю, для них це буде сюрпризом.
І те, що ви вже перемогли, теж буде сюрпризом.
Це для мене сюрприз.
Не позбавили себе задоволення подивитися на кращих жінок Полтавщини і керівники регіону. Губернатор зазначає, сьогодні жінка має бути рівноправною як в сім'ї, так і в кар'єрі.
Щодо сьогодні присутності жінок владі, то ми сьогодні, Полтавська область, найперша, мабуть, в Україні, яка міняє гендерну політику, виправляє її. І сьогодні це так підтверджується, що частина, десь відсотків 30 голів адміністрації сьогодні наші жінки.
Для участі у конкурсі було подано 29 заявок в 13 номінаціях. Переможці отримали дипломи, квіти та пам'ятні кубки.